Доброго дня, шановні наші жінки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про підготовку до вагітності. Мене звуть Оксана Михайлівна Полуянова, лікар акушер-гінеколог клініки «Деніс», керівник напрямку акушерства гінекології. Так ось, коли жінка психологічно дозріває до питання зачаття, у неї стоїть питання, як же ж правильно підготуватися. Перш за все, для цього вам потрібно звернутися до лікаря-акушер-гінеколога та провести певні обстеження, спрямовані на діагностику носійства хронічних інфекцій, що передаються статевим шляхом, та іншого виду інфікування, яке може ускладнити перебіг вагітності. Друге, на що вам акушер-гінеколог обов'язково зверне увагу, це те, що потрібно заздалегідь до настання вагітності розпочати прийом фолієвої кислоти. Даний вітамін, коли ми розпочинаємо приймати, він несе велику функцію. Він профілактує патологію розвитку нервової трубки у плода. Ви цю фолієву кислоту будете приймати аж до е, тижнів десяти, інколи до дванадцяти. Також пацієнтці буде рекомендовано здоровий спосіб життя, правильне харчування, дотримуватися режиму сну не менше восьми годин на добу, е, питтєвий режим, активність. Наступне, що лікар може запропонувати, це здати загальноклінічні обстеження, аналіз крові, біохімічний аналіз крові, обстеження на ферритин, вітамін Д е, і, можливо, аналіз сечі і інше. Якщо у вас наявні супутні захворювання, то лікар може вам порекомендувати повторно обстежити даний вид захворювання і з метою компенсації перед настанням вагітності, оскільки погіршення основного захворювання може ускладнити перебіг вагітності. Ну і в даний час, який нас оточує жінки, я вам хочу порадити також можливу консультацію психолога для психологічної підготовки до настання вагітності, оскільки ми зараз проживаємо в дуже складний час. Для того, щоб вас правильно скерувати та допомогти вам підготуватись до вагітності, звертайтеся до нас, ми вам допоможемо.